Великий пакет санкцій проти Росії. Він містить сто п'ятдесят торговельних обмежень проти Р Ф. Що це за рестрикції? Розпитаємо Владислава Власюка, уповноваженого президента з питань санкційної політики. Пан Владиславе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день.
Пане Владиславе, власне, як я вже і сказав, Велика Британія оголосила про новий пакет санкцій проти Росії. Розкажіть, будь ласка, детальніше, яке саме обмеження увійшли до цього пакету?
Дуже цікавий пакет. До цього останні пакети Британія в основному зосереджувалась на індивідуальних санкціях, там, де до списків включали там танкери тіньового флоту, окремі компанії, російські В П К, компанії-посередники з третіх країн. А в цьому санкційному пакеті, який готувався, по суті, з кінця лютого, і готувався він в тому числі із врахуванням великої кількості інформації від нашої сторони, від нашої сторони в широкому сенсі. Це і експертні установи, це і розвідки, це і неурядовий сектор, міжнародна санкційна група. І в цьому пакеті ми отримали дійсно сто п'ятдесят позицій, які стосуються груп товарів або категорій товарів, які а, заборонені до поставки до Російської Федерації. Це все навколо стримування російського В П К. Російський В П К, який з одного боку а, дає можливість Росії там випускати ракети, дрони для ударів, а з іншого боку, російський В П К – це, в принципі, єдина частина російської економіки, яка продовжує зростати. І до цих а, ста п'ятдесяти позицій а, увійшли різні товари і технології. Це літій, літієві сполуки, поліетилен, хлороформ, хлорацетилхлорид, це не необхідні для виробництва окремих речовин, зокрема ракетного пального. А дійсно, те, що вже широко розійшлося в засобах масової інформації, відео, ігрові приставки, контролери, дійсно, це те, що використовується Росією для керування дроном. А це та сама заборона, яка вже є в шістнадцятому санкційному пакеті Європейського Союзу, але, знову ж таки, на мій погляд, набагато цікавіші інші позиції в цьому пакеті. Фосфорна кислота, окремі інші категорії таких матеріалів і товарів і сполук, які необхідні для такого вузьких нішевого виробництва окремих засобів ураження. І, як виявляється, російський В П К дуже навіть залежний в цьому. Так як в шістнадцятому пакеті Європейського Союзу було заборонено до поставки в Росію хром, і після цього закрилось два великих заводи, і виявляється, що в Росії велика проблема тепер із артилерією, оскільки вони не можуть забезпечити належну кількість хромування стволів. А так само і такі речі, які на перший погляд, ну, може, якісь є такі специфічні, але насправді це все сильно впливає на В П К. Це дуже хороший пакет. Ми вдячні партнерам за таку своєчасну відповідь російським вимогам про там поступки і так далі. Ми вважаємо, що будь-яке накладення додаткових санкцій проти Росії в даний момент допомагає посадити Росію за стіл переговорів і за стіл зі здоровим глуздом в цих переговорах. І ми закликаємо інших партнерів так само посилювати санкційний тиск, зокрема, беручи до уваги ось ці санкційні рішення.
Пане Владиславе, ви згадали заборону на експорт в Росію ігрових консолей. А наскільки вони взагалі важливі і критичні для російського В П К і для російської армії?
А Росія насправді доволі туго переходить на якусь імпортозаміщення, як вони це називають, і власноруч випускати категорії товарів, які є ну, такими непростими з точки зору мікроелектроніки, вони насправді не вміють. Зокрема, це стосується і всього, що пов'язано з дронами, з еф пі ві. А, так, вони їх випускають, випускають багато в чому за рахунок комплектуючих з Китаю. А, для того, щоб управляти дроном, необхідні пульти. Ну, так само вони навчились пристосовувати пульти від, від приставок для цих цілей. А це недорогий аналог, так би мовити, професійним пультам для управління дронами. Воно достатньо для цілей еф пі ві, і, відповідно, будь-які обмеження кількісні а, надходження відповідних пультів для потреб російського В П К – це зменшення можливостей нанесення ударів, в першу чергу еф пі ві, на а, лінії а, розмежування або бойового зіткнення. От, тому це корисна, корисна заборона. А, побачимо ефект від неї вже доволі скоро. І так само я ж кажу, що а, звертаю особливу увагу на деякі інші хімічні сполуки, які так само попали в цей пакет.
Пане Владиславе, а як, на вашу думку, обмеження доступу до програмного забезпечення для пошуку та експлуатації нових нафтових і газових свердловин можуть вплинути на енергетичний сектор Росії? Чи є їм от, оце заміщення, імпорт, імпортозаміщення, чи є в них, чи ні?
Дуже цікаво. Так. Це дуже цікаво. Насправді в Росії нафто, нафтовидобування останні три роки скорочується кожного року приблизно на три-чотири відсотки. А не в останню чергу через те, що вони отримують санкційні, санкційні обмеження на отримання західних технологій в сфері нафтобуріння. Чи це зупинить нафтову буріння? Ні, але це робить його менш економічно ефективним. Відповідно, вони добувають менше, і на добування тієї ж кількості нафти вони тратять більше ресурсу і більше коштів. А в поєднанні з іншими санкційними заборонами, а також ми пам'ятаємо, що ця категорія товарів, вона охоплює нафтопереробку. І в поєднанні з іншими особливими видами санкцій, які застосовують наші ГУР і ес бе у проти окремих об'єктів ен пе зе, а це все дає гарну картину в скороченні обсягів і нафтодобування, і нафтопереробки, що в свою чергу означає, ну, по суті, сотні мільйонів, якщо не мільярди збитків недоотримання російського бюджету.
Дякую вам дуже, пане Владиславе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Владислав Власюк, уповноважений президент України з питань санкційної політики.
Дякую.
Пейзажі, що лікують.